Вітаємо усіх підписників каналу Хмаринка Science. Мене звати Дмитро, я диктор і звукорежисер продакшн студії RadioSound. Ми є партнерами каналу Хмаринка. Ну і, зокрема, озвучуємо для вас лекції з сучасної історії України Тімоті Снайдера, що ви могли чути на каналі. Ви зараз бачите, як відбувається процес запису. Це тільки перший етап. Він займає близько години, ну і практично стільки, власне, скільки і триває процес запису, плюс виправлення помилок. Далі йде робота вже звукорежисера, який готує фінальний звук, чистить, підставляє начітки. Ну і, власне, от 3-4 години озвучка готова. Доба географічних відкриттів у європейській історії збігається з добою відродження. Ми говоримо про період, коли європейці шукають торгові шляхи, знаходять нові для них території, відкривають їх, звісно, привласнюють їх собі, встановлюють нові торгові шляхи, знищують держави, що існують. Вони роблять усі ці важливі речі, які вперше роблять світ одним цілим.
So obviously the world is always a single unit.
Звісно, світ – це завжди було одне ціле, завжди була погода, люди завжди рухалися.
There's always weather. People are always moving. But somewhere around the age of 15, around the year 1500, the pace of this picks up, right?
Але десь на початку 16 століття темп цих процесів зростає.
The pace of this picks up so that events on one side of the world can affect people on the other side of the world, not on the scale of thousands of years or hundreds of years, but on the scale of, let's say, 1 year.
Темп цих процесів зростає, і події в одному кінці світу впливають на людей в іншому кінці світу вже не через тисячі чи сотні років, а через, скажімо, рік.
So in your lifetime, multiple things that happen on the other side of the world could actually affect what happens to you, right?
За одне людське життя багато подій на другому кінці світу можуть впливати на те, що стається з тобою.
So there's a change in pace.
Звісно, цікаво працювати над такими лекціями, як Тімоті Снайдера. Коли читаєш, з деякими речами ти погоджуєшся, з деякими ти не погоджуєшся, потім відкриваєш коментарі, читаєш і думаєш, так, ну, отут я теж, коли читав, щось мені не сподобалося. А отут Снайдер сказав доволі влучно. Ви знаєте, мені здається, що такі лекції потрібні зараз нашій країні як ніколи. По-перше, вони дозволяють поглянути на нашу історію збоку. Ну, а по-друге, мені здається, що не варто сприймати історію як щось стале і вірити усьому, що тобі кажуть. Історія – це певний дискурс, і дуже добре, що завдяки от саме таким лекціям, як лекції Тімоті Снайдера, ми можемо дискутувати щодо нашої історії і говорити про проблеми нашої історії, що ми дуже часто бачимо в коментарях і у дописах на Фейсбук від людей, які подивилися ці лекції. Друзі, дякуємо вам за підтримку української озвучки, дякуємо вам за підтримку каналу Хмаринка. Сподіваємося, що скоро настане наша перемога, і ми зробимо ще більше україномовного контенту для вас, шановні.